Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу відзняти відео про порожні баночки косметики за лютий місяць. Хоча ще місяць не пройшов, а тільки його половина, але в мене вже стільки назбиралось, що я хочу просто вже від них позбутися, тому знімаю відео швидше. Якщо до кінця місяця ще щось назбирається, то, звичайно, там в кінці місяця або на початку березня ще зніму ще одну частину. Давайте дивитися, що в мене закінчилось. Перше почнемо з гелів для душу. Закінчився ось такий гель для душу Mon Savon Уле. Це з ароматом пачулі. Мені сподобався цей гель для душу, він добре працював і він мав дуже приємний такий аромат, та квіти змішані з пачулі. Пачулі тут не агресивні, а досить такі ніжні, ну, обрамлені, мені здається, якимось квітковим ароматом. Гель для душу був прозорого кольору, тут триста мілілітрів, класний гель, з задоволенням його використала. Ще один гель у мене закінчився, ось такий, Ушая з гранатом. Переважно цим гелем користувались мої діти, але цей гель теж непоганий. Тут теж триста мілілітрів, він дуже має приємний фруктовий аромат гранату, такий дуже солодкий. Ось, ну я немало користувалась, тому що це мої діти люблять і вони здебільшого. Я більше <laughs> ось цим з пачулі. Так, гелі для душу ми закінчили. Давайте покажу ще. У мене закінчилось мило для інтимної гігієни від Oriflame. Ось таке, в принципі, мило непогане, економне. У мене воно було досить довго, місяців шість, напевно. Тут скільки? триста мілілітрів, економний розхід, зовсім капельку потрібно, щоб гарно воно пінилось. Мені сподобався приємний ніжний аромат. В принципі, я і раніше брала оці інтимні мила і від Oriflame, і від Avon, вони непогані. Навіть, я би сказала, хороші. <laughs> Ось так, сподобалось. Так, далі для тіла. Що ще для тіла? Для тіла, що в мене закінчився ось такий дезодорант, антипреспірант. Він мені взагалі не сподобався, тут п'ятдесят мілілітрів. Взагалі я не дуже люблю кулькові дезодоранти, ними користуюсь переважно влітку, але цей мені достався безкоштовно, я його не купувала. Тут дуже неприємний аромат, дуже такий солодкий, тошнотворний. Тому він мені не сподобався. І дуже такий він лип-, липкий, довго сох. Це теж мені не сподобалось, треба досить довго чекати. Тому я кульковими дезодорантами стараюсь здебільшого користуватись тільки влітку. Коли жарко, швидше сохне, і ти можеш вдягнути майку і зразу піти по своїх справах, а не чекати, поки це все висохне, щоб одягнутись. Так, для тіла ще в мене закінчився Ось такий скраб Моної де Таїті від Yves Rocher п'ятдесят мілілітрів. Дуже крутий скраб, мені сподобався. Багато скрабуючих частинок, вони гарно скрабують тіло і дуже бомбезний аромат. Аромат просто такий смачний, класний. Ну, мені дуже сподобалось. Єдине, що це мініатюрка, дуже мало. І, звичайно, його стало, ну, я не знаю, на раза два мені, здається, <laughs> стало, ну, може, на три. Я точно не пам'ятаю, але дуже швидко він пішов. А так дуже класно. Він в мене десь попадався в подарункових наборах від Yves Rocher. Так, далі давайте покажу креми для рук. Оп, стояти. В цей раз в мене закінчилось три креми для рук. Ось такі. Ось давайте почнемо з цього, тому що цей в мене постійно закінчиться, Натюрель. В мене багато таких кремів для рук, я ними користуюсь, мені подобається. Тут дуже парфумований аромат, але я вже до нього звикла. І, а так крем працює добре, сімдесят п'ять мілілітрів. Так само ще один крем, ось такий, це з лімітованої серії, її давно вже не випускають, я вже залишки докористовую, які в мене є, Зима називається. Аромат приємний, правда, в цій серії є з трьома, ну було, зараз вже немає, але було з трьома ароматами. Це оцей вишня, ще з, з олією ши і третій з ваніллю. То оцей з вишнею мені найменше з них подобається саме по аромату. Ось. А так, крем е, хороший, добре працює, він такий поживний, він е, більш поживний, наприклад, ніж ось ця серія. Але тут проблема завжди з упаковкою. Ну, наразі в цьому нічого не сталося, але переважно оце все отут, поки ти користуєшся, воно все розклеюється і тут робиться діра. А це якось втримався нормально. Так, і третій крем у мене був в сумочці ось такий від Yves Rocher, це манго коріандр, дуже смачний аромат, це мій улюблений аромат із серії Yves Rocher. Тут невеликий об'єм, тридцять мілілітрів, але дуже зручно в сумочці, бо він такий невеличкий і вузенький. Класний крем, мені подобається. Ага, я забула ще про один крем. То все-таки три в мене закінчились. Ось, це я казала з олією ши. От подивіться наглядно, от як воно все отут тріскає, і це постійно, це на диво, що ось цей крем не тріснув. Якось тут більше клею дали, чи що. Постійно така проблема, вони ось тут тріскають. Від того, що ти натискаєш, постійно отак згинаєш, і це не витримує, і тут тріскає. Ось. Але крем, ще раз повторюсь, дуже класний, добре живить руки. І цей, наприклад, дуже приємний аромат. Мені найбільше цей подобається, друге місце ваніль і третє вже йде вишня. Так.
Давайте отак його поставимо. Так, ще в мене закінчилась ось така зубна паста. Це від Farmasi з алої. Алої гель називається. Тут сто дванадцять грам. Вона йде такого зеленого кольору, гелеподібна. В принципі, паста мені сподобалася, добре працює. Це у мене ще одна лишилась від Farmasi відбілююча, це ще з моїх <laughs> старих запасів і все. Вже всі зубні пасти я від Farmasi використала. Поки що купувати не буду, бо в мене є інші, але паста непогана. Так, тепер давайте переходити до обличчя. Так, для обличчя у мене закінчилась ось така міцелярка. Ну, це взагалі називається лосьйон, очищувальний лосьйон для обличчя. Ну, він по принципу міцелярки працює з ароматом оливи. Аромат мені сподобався, працював досить непогано. Я знімала десь їх свотчі ним або шиї, десь макіяж з вух. Навіть один раз я пробувала з обличчя зняти, мені треба було швидко зняти макіяж. Тому хороший цей засіб, тут скільки, до речі, мілілітрів, сто п'ятдесят мілілітрів. Ось. Він мені теж дістався безкоштовно, тому... Але я знаю, що Сьєн, ця марка, це найдешевша, мені здається, французька марка. Ну, якщо не найдешевша, то одна з найдешевших, яка продається в магазині Lidl. Так, далі. Ще в мене закінчився ось такий гель для вмивання з календулою від Farmasi. двісті двадцять п'ять мілілітрів, великий об'єм, надовго стає такого гелю, десь мені на три місяці, мабуть, стає. Він економний, його треба трішки, він добре піниться і він має такий ніжний аромат календули. Мені сподобався, як він працює, шкіру не сушить, хороший гель. Колись теж його давали в Farmasi по кроках новачка в подарунок, здається, на другому кроці, і тому у мене дуже багато було цих гелів. Ну зараз вже десь три, три в запасах залишилось, щось таке, ще буду користуватися. Так, далі. Ще у мене закінчилась ось така двохфаска від Lancome, вона була в адвент-календарі до Дня Святого Валентина минулого року, в... і цього року теж її туди запхали. Lancome кожен рік до Дня Святого Валентина той самий календар випускає, там міняє одну-дві позиції <laughs> і все. І так то саме я і минулого року купувала, і ще якось три роки тому, і то точно такий самий адвент. Отже, так як в адвенті мені попалося, то мені сподобався цей засіб. Тут це мініатюрка тридцять мілілітрів, він добре працює, добре знімає макіяж з очей. Але я хочу сказати, що я не бачу <laughs> змісту його купувати, тому що він коштує в районі повнорозмір більше як двадцять євро, здається. А можна купити від Yves Rocher, наприклад, чи навіть від Garnier міцелярку, і вона працює так само, а коштує там в десять разів дешевше і ще й більший об'єм. Тому я не бачу для себе змісту його купувати, так як він був в адвент-календарі, я його, звичайно, використала з задоволенням, він гарно працює, але ну, не бачу змісту переплачувати, тому що нічого в ньому немає такого кращого, ніж, наприклад, в інших бюджетних марках. От. Так само з того ж календаря ось такий тонік, тонер. Взагалі це я би назвала тонер, бо він дуже густий, такий рожевого молочного кольору. Тут скільки? п'ятдесят мілілітрів, десь мені стало на місяць чи навіть на півтора, тому що він дуже густий, тому його треба було крапельку зовсім невелику. В принципі, він мені сподобався. За аромат такий трояндовий. Правда, у мене от зламилася кришка якось відразу. Ось, теж я би його не купувала, так як попався в адвент-календарі, тому з радістю використала. Далі у мене закінчилась ось така сиворотка. Не знаю, як це, мені бренд цей не знайомий, не знаю, як воно називається. Game Over чи як, не знаю. Ну, ось вам показую тут, скільки мілілітрів. Тут п'ятнадцять, здається, десять, десять мілілітрів. Сиворотка мені щось не сподобалась. Тому що вона мала би, я її відкрила, коли в мене вискочило два прищика. Я думаю, о, вона якраз від почервоніння, від, від прищиків якраз мені допоможе. Нічого вона не допомогла. Прищики, ну, зійшли самі по собі, від неї я ніякого ефекту не побачила. І ще мені не сподобався аромат. Аромат якийсь такий господарського мила чи щось таке. Ну, явно якийсь такий неприємний мильний аромат. Ну, я її використала здебільшого на шию, тому рекомендувати її не можу. Вона мені попалася в якомусь б'юті-боксі в подарунок, ось, я її використала. Далі в мене закінчився ось такий крем. Це від Yves Rocher, Hydra Vegetal, тут п'ятдесят мілілітрів, це зволожуюча серія. Дуже добре зволожує цей крем і дуже має приємний ніжний аромат. Мені сподобався, з задоволенням його використала. Ось так. Далі ще в мене закінчились пробники. З пробників в мене закінчились ось такий крем. Це Resurface від Farmasi. Він іде з ес пе еф тридцять. Я переливаю ось таку приблизно баночку скляну і користуюсь з баночки. Ось я перелила декілька пробників, не знаю, тут дванадцять чи що штук. І зараз ними користуюсь. В принципі, цей денний крем мені подобається. Він нормально себе веде і радує, що тут є ес пе еф тридцять. Тому що, наприклад, такий же крем навколо очей мені взагалі не сподобався. Ось. А цей непоганий, хороший. Також я зараз перелила ось такі пробники для шкіри навколо очей, Аква, три штучки в баночку, теж в малесеньку баночку я переливаю і користуюся.
Цей мені вже крем навколо, для шкіри навколо очей подобається. Він такий має легку текстуру, таку, навіть я би сказала, трішки гелеподібну, але це не гель, а такий крем. Просто такий дуже-дуже легкий крем. І він дуже гарно зволожує шкіру навколо очей. Мені подобається. Немає ніякої відчуття стягнутості чи сухості, нічого. Дуже приємно. І добре на нього лягає макіяж. Це теж радує. Так, далі в мене ще закінчилися дві ось такі сашетки тонального крему. Теж мені приходили колись в подарунок. Це Giorgio Armani Neo Nude, двадцять п'ятий номер, і від Glam Shop. Ось такий в мене номер. Так, другий оливка. Чи один з половиною? Ні, один з половиною оливка. Е, мені сподобалися і цей, і цей. Більше, звичайно, сподобався Glam Shop. Вони всі такі мають вологий фініш, зволожуючий, сяючий фініш. Цей Glam Shop взагалі дуже сяючий. Е, це щось наподобі, от в Huda Beauty у мене є тональний крем, теж такий е, флюїд сяючий, і це такий самий. Мені сподобалось. Але я подивилась, в Glam Shop вже цих тональних кремів немає. Вони їх чи перевипустили, не знаю, чи вони тільки упаковку поміняли, чи повністю цей крем. Ну, якби він був, я би собі купила, тому що, наприклад, цей, і по ціні він там в них хороша ціна, я не пам'ятаю, але в районі десяти євро ну, коштує той, коштував той тональний крем тридцять мілілітрів. Але наразі я подивилася і зараз купити неможливо. Ось. Але цей тональний дуже сподобався. От і все. Оце все, що в мене закінчилося за лютий місяць. Пишіть ви, що ви пробували з цього, що ні, що вам подобається. Буде цікаво почитати. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!